Вітаю вас! Якщо ви цікавитесь автоматизацією бізнесу та розглядаєте можливість використання торгового обладнання, то напевно помітили, що вибір на ринку зараз величезний. Сотні моделей принтерів, сканерів, переважно від китайських брендів, можуть заплутати навіть досвідченого користувача. Як зрозуміти, яке обладнання справді варте уваги, що підійде саме для вашого бізнесу? Ці запитання ускладнюються ще й тим, що потреби у кожного підприємства різні. І ціна напряму залежить від функціональності обладнання. От, наприклад, для невеличкого магазину нема сенсу купувати високопродуктивний принтер, здатний друкувати тисячі етикеток щодня. А водночас для великого складу, наприклад, універсальний бюджетний принтер стане слабким місцем і швидко вийде з ладу з-за надмірного перенавантаження. Щоб допомогти вам зорієнтуватися серед такого розмаїття, ми й підготували це відео. У ньому ми розглянемо три збалансованих комплекти обладнання, оптимальні для різних бізнес-сценаріїв. Сподіваємося, що це допоможе вам зробити правильний вибір. Отже, перший комплект – це, можна сказати, мінімальний комплект, але підключивши його до системи обліку Торгсофт, ви можете повністю автоматизувати невеликий магазин. Складається він з принтера XP-243B і сканер MT-U4. Перевага цього принтера Xprinter XP-243B в тому, що він є універсальним, тобто ви можете друкувати етикетки, коли отримуєте товар на склад. І також за допомогою цього самого принтера при реалізації можете друкувати чеки. Також сканер MT-U4 – це один з найкращих бюджетних сканерів по співвідношенню ціни та якості. Можна до нього ще окремо придбати таку підставочку, тому що він має режим автосканування, включається за допомогою датчика руху, зчитує і штрих-коди, і QR-коди, має хорошу роздільну здатність та швидкість зчитування. Ціна такого комплекту близько $100, але незважаючи на свою простоту, за допомогою системи обліку Торгсофт і цього мінімального комплекту обладнання ви можете повністю автоматизувати невеликий магазин. Наступний наш комплект дозволяє автоматизувати магазин з динамічним товарообігом, як, наприклад, досить великий продуктовий магазин, і складається цей комплект вже з окремого принтера етикеток, також одного з сканерів на вибір, дротового або бездротового, окремого принтера чеків та, якщо є ваговий товар, то торговельні ваги.
Отже, у нас принтер етикеток, це модель Xprinter XP-235B. Дуже популярна модель принтера етикеток. Він здатний друкувати до 3000 етикеток в день. А також сканери у нас на вибір або дротовий, якщо дротовий, то це Datalogic QW2100. Дуже популярний також сканер, досить потужний сканер, який впорається з високим потоком покупців. Дуже має хорошу швидкість, хорошу якість. Ну а якщо вам потрібний за такі приблизно самі гроші бездротовий сканер, то це Mobitehnika MT-3368B. До нього можна також взяти таку підставку. І це вже бездротовий сканер, яким можна проводити також за допомогою нього інвентаризацію. І принтер чеків це Gprinter GA-E200. Також дуже швидкий, ширина стрічки тут 80 мм, швидкість друку 250 мм в секунду, можливість підключення через мережу, через LAN-порт, тобто це мережевий принтер. Він може друкувати з декількох комп'ютерів в локальній мережі. І також торговельні ваги VTA 60, ваги з стійкою, двостороннім дисплеєм, які також підключаються через компорт до програми обліку Торгсофт. Ціна даного комплекту принтерів та сканера, не враховуючи ваг, приблизно $200. Окремо слід зазначити ваги, тому що ці ваги будуть використовуватись і в наступному комплекті обладнання. Ваги VTA 60 за ціною приблизно $130. Легко інтегруються в програму обліку, полегшують продаж і пришвидшують продаж вагового товару, тому що передають вагу в програму обліку. Але чим далі, більшої популярності набувають ваги з друком етикеток, як от ВТНЕ-ПРИНТ. Ціна ваг трохи більше $500, але це є дуже вигідна інвестиція, тому що ваги дозволяють організувати автоматизацію фасування вагового товару. Вони дозволяють пришвидшити обслуговування клієнтів, оптимізувати та правильно розподілити роботу персоналу в вашому закладі. А наш третій комплект створений для точок продажу з великим асортиментом товарів, таких як склади, інтернет-магазини, магазини господарських або будівельних товарів, магазини формату тисячі дрібниць, де щоденна робота включає в себе продаж та облік тисяч і тисяч найменувань різних товарів, а також швидке обслуговування клієнтів і, можливо, створення ТТН-ок і відправку посилок. Комплект складається не тільки з принтера чеків та етикеток, а також з сканера та терміналу збору даних для контролю та переобліку, тобто інвентаризації такої кількості найменувань товарів. До комплекту входить принтер чеків XP-Q801K. Це принтер з високою швидкістю друку, більше 200 мм за секунду, а також чудовою якістю друку чека. Ширина стрічки, як бачимо, 80 мм. Також однією з ключових переваг є підключення по Wi-Fi, тобто підключення без зайвих кабелів. Налаштувавши принтер, можна друкувати чеки навіть з кількох пристроїв одночасно. Також сканер Zebra DS9308. Це надзвичайно високопродуктивний сканер, який впорається з будь-яким товарообігом, з будь-яким потоком покупців, створений спеціально для супермаркетів, для кас самообслуговування і здатний значно прискорити обслуговування клієнтів. Також для проведення переобліку та інвентаризації ми додали до комплекту термінал збору даних LECOM T80. Завдяки вбудованій пам'яті термінал впорається з інвентаризацією будь-якої складності. Ну і принтер етикеток OCOM OCBP 010UL. Принтер має стабільну якість та швидкість друку. Серед переваг не тільки візуальний контроль над витратним матеріалом, але й вбудована система охолодження. Завдяки вбудованому кулеру принтер має охолодження друкувальної термоголови. Це дає змогу працювати принтеру стабільно навіть за високих навантажень.
Ціна комплекту без врахування торговельних ваг становить приблизно 800 доларів. Отже, ми з вами розглянули тільки три комплекти торгового обладнання для трьох різних сценаріїв бізнесу. Якщо у вас все ще залишились питання і ви все ще не впевнені, яке саме обладнання вам потрібне, то напишіть нам прямо на нашому сайті або зателефонуйте за вказаними номерами телефонів. Наші спеціалісти, які мають багаторічний досвід, допоможуть вам підібрати комплект обладнання саме під ваші потреби та під ваш бюджет. Отже, звертайтесь до компанії Торгсофт. Пам'ятайте, ми прагнемо, щоб ваше обладнання стало не витратою, а вигідною інвестицією в майбутній успіх вашого бізнесу.